Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Якщо ви в пошуках ноутбука для того, щоб працювати в офісі чи вдома, тоді вам варто звернути увагу саме на цю модель. ASUS Chromebook CM14 створений для віддаленої або онлайн роботи. Отримав енергоефективний процесор MediaTek та працює від акумулятора до 15 годин. Це саме Chromebook. І якщо ви не знайомі з цим типом ноутбуків, давайте зараз детально з ним познайомимось. Тому заварюйте собі чайку, буде точно цікаво.
Для початку розберемось, що ж таке Chromebook. Це лептоп, який працює на операційній системі Chrome OS, розроблений компанією Google ще 10 років тому. Основною особливістю Chromebookів є те, що вони побудовані навколо веб-орієнтованої інфраструктури. Це означає, що більшість програм, що запускаються на Chromebookах, працюють в онлайн-режимі, використовуючи веб-браузер Google Chrome та веб-застосунки. Chromebookи зазвичай мають невеликий об'єм вбудованої пам'яті, але вони зручні для користувачів, які в основному працюють з інтернетом, веб-програмами та хмарними сервісами.
Тож це той самий ноутбук, тільки з іншою операційною системою.
ASUS Chromebook CM14 – це представник класичних моделей від ASUS. Із стильним та практичним дизайном, виконана модель у сірому кольорі завдяки своїм компактним розмірам і легкій конструкції з вагою всього 1,4 кг, він стає ідеальним компаньйоном для тих, хто завжди в русі. До речі, кришка в нього відкривається на 180 градусів. Що стосується портів, Chromebook оснащений всім необхідним. Він має один порт USB 3.2 Gen 1 Type-A, два порти USB 3.2 Gen 1 Type-C, які підтримують виведення зображення та живлення, а також комбінований аудіороз'єм 3,5 мм та слот для карти пам'яті microSD.
Це забезпечує зручність і можливість підключити різноманітні пристрої для роботи, а також дозволяє розширити пам'ять, якої тут не так багато, всього лише 64 ГБ.
Важливий аспект для багатьох користувачів – це захист від вологи та міцність ноутбука. Клавіатура отримала невеликий захист від вологи, тож можна працювати з ним у різних умовах. Крім того, Chromebook протестовано на міцність згідно з американським військово-промисловим стандартом MIL STD 810H. Над цією моделлю було проведено безліч тестів, які гарантують надійність та міцність моделі. Роз'єми витримують понад 5000 циклів підключення та відключення різних пристроїв. Також був проведений тест на здавлювання, під час якого кришка Chromebook витримала 25 кг без пошкодження дисплея.
Клавіатура витримує до 10 мільйонів натискань, а шарнір дозволяє закривати та відкривати ноутбук до 30 тисяч разів.
З цікавого також ноутбук отримав ASUS Antimicrobial Guard. Це покриття, яке розташоване на топ-кейсі, тобто на тій частині, де розташована клавіатура, тачпад і робоча панель. Це покриття має спеціальні властивості, завдяки яким воно здатне пригнічувати ріст бактерій протягом 24 годин на 99%, як показали результати проведених досліджень. Ця особливість може бути дуже корисною, оскільки клавіатура та тачпад часто стають місцем для накопичення бактерій та мікробів, особливо при використанні у громадських місцях або у групових просторах.
Або, наприклад, коли в офісі можуть працювати за ноутбуком різні люди.
Тож ASUS Chromebook CM14 – це компактність та ергономічність, а також є привабливим вибором для тих, хто шукає надійний та зручний ноутбук для щоденного використання. Розмір дисплея цього Chromebook становить 14 дюймів, роздільна здатність Full HD 1920 на 1080, формат екрану 16 до 9. Дисплей використовує технологію TN з антивідблисковим покриттям, що допомагає зменшити відблиск і покращити видимість. Світлодіодне підсвічування дозволяє рівномірно розподілити світло по всій площині екрану. Яскравість складає 220 канделів на метр квадратний, що забезпечує чітке відображення навіть у яскраво освітлених приміщеннях, але не на прямих сонячних променях. Кольорова гама NTSC складає 45%, що не такий вже й великий показник.
Дисплей може відтворювати 16,7 мільйонів кольорів, що забезпечує реалістичність та якість зображення.
Процесор в ньому восьмиядерний MediaTek Kompanio 520 з тактовою частотою 2,0 ГГц. Цей процесор має кеш-пам'ять об'ємом 1 МБ, можливість роботи на високій частоті до 2,0 ГГц. Це енергоефективний процесор, якого цілком вистачить для виконання офісних задач. Також Chromebook отримав відеокарту ARM Mali G52 MC2, що забезпечує якісне відтворення графіки та обробку відео. Щодо пам'яті, 4 ГБ LPDDR4X інтегрованої оперативної пам'яті, також встановлено модуль eMMC об'ємом 64 ГБ. Як пам'ятаєте, є слот для карти пам'яті. Також Chromebook оснащений бездротовим засобом зв'язку, включаючи Wi-Fi 6 з підтримкою двох діапазонів Dual Band у конфігурації 2х2 та має вбудований модуль Bluetooth версії 5.3. Також тут є вбудований динамік, гучності якого вистачить для комфортної роботи та перегляду відео. І, до речі, також непоганий вбудований мікрофон.
Віддалена робота передбачає онлайн-конференції по відеозв'язку.
Тож тут не забули пропрацювати й веб-камеру. Вона має роздільну здатність 720p HD та захисну шторку. Це все стандартно, але варто відзначити функцію Face AI, яка автоматично відстежує положення обличчя під час використання веб-камери. Ця функція регулює освітлення відповідно до яскравості навколишнього середовища, що забезпечує оптимальну якість зображення під час відеодзвінків у будь-яких умовах.
Asus Chromebook активовується за допомогою вашої електронної адреси Gmail та вашого пароля від неї.
Це відкриває безліч можливостей для використання ноутбука відразу декільком людям, адже кожен виходить в свою пошту і має всі свої застосунки, нотатки і так далі під рукою для роботи. Це особливо зручно у форматі Grab Go, коли робітники беруть ноутбук лише для певних задач або для співробітників в компаніях зі змінним графіком роботи. У ноутбуці ви маєте доступ до Google Play, а значить, ви можете завантажувати потрібні Android-програми для роботи, розваг, ігор і творчості, розширюючи можливість свого Chromebook. Але це ще не все. Купуючи Asus Chromebook CM14, ви отримуєте 12-місячну підписку на хмарний сервіс Google One. Ця підписка включає 100 ГБ сховища на Google Диску, Gmail і Google Фото. І це можна використовувати у рамках одного сімейного плану разом з вашими близькими.
Тож експлуатація буде максимально зручною та легкою.
А щодо автономності, ASUS Chromebook CM14 може працювати без підключення до джерела живлення до 15 годин. Це супер результат.
Безперечно, Chromebook CM14 має безліч переваг. Це міцність, це в нас хороша автономність, дійсно хороша мобільність, ну і, звичайно, зрозумілий зручний інтерфейс. А що ж на рахунок мінусів? Мінус в тому, що обирати цю модель треба з головою. Чітко оцінювати обсяг та тип задач, які вам потрібно виконати. Якщо це офісна робота, Chromebook впорається на відмінно. А от з більшим навантаженням, з творчою роботою, монтажем, фотошопом та іншими ресурсомісткими програмами цей ноутбук, на жаль, не впорається. Тому вам потрібно зробити вибір, саме для чого ви купуєте ноутбук. Я сподіваюся, друзі, цей огляд був вам цікавий та корисний, і ви залишите коментар під цим відео. Звичайно, не забудьте підписатись на канал ASUS Україна. Впевнений, буде ще багато цікавих моделей, про які ви навіть не здогадувались.